Привіт. <clears throat> Діма в нас ще не дегустував оцей продукт Primera Molienda від Arai. Такого унікального бленду. Огляд ви мій вже бачили, от тепер послухайте ще точку зору ще одного дегустатора.
Да, всім привіт. У мене випала така нагода скуштувати цей продукт. От ви його бачите, у нього такий крупний лист. Якщо так понюхати його, то по запаху він мені так нагадує такий теплий запах трави. І коли нюхаєш, то на думку такі приходять спогади, наче ти в сауні знаходишся, навколо тебе тепло, це приємний запах знаходиться, так мислями туди, думками туди переносишся. Що стосується смаку, то, то на початку він такий, такий швидко в'язкий, таке, таке відчуття, що одразу воно так дає, але потім, потім воно швидко проходить і такий смак води. Яку...
А порівняно з Arai Suave, от який ти пробував теж, то де він тут ось він? Оцей. Порівняно з ним, то як би ти характеризував, який м'якіший, який більш...
Ну, це більш м'якіший.
Угу.
Тут в'язкість є, гор, го, горчинка є, але воно швидко минає.
Зараз зверніть увагу, друзі, і той, і той двадцять чотири місяці витримки. Тобто мова йде про витриману жербу. Просто в випадку прем'єри Мольєнди від-, відмінність у бленді. Там суто лист, чистий лист переважно.
Угу.
І крупний лист.
Тут же навпаки, горчинка, вона знаходиться довгий час, вона таки що відчувається після смаку, і він такий більш, все більш м'який.
Угу. Добре, як би ти часто, м, куштував, от якби в тебе була можливість вільно купувати?
Е,
Ну, припустимо, ціна там відрізняється на три євро приблизно на пачці.
угу. Ну, це би можна було час від часу взяти та покуштувати, тому що він має свій специфічний смак, але, наприклад, це я би брав більше.
Угу. На повсякденне вживання, да?
Так.
Угу. Дякую, Діма. <clears throat> До нових зустрічей. Пока.